Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти історію про поросятко Чок, його маму, хороброго зайця, розумного їжачка та розбишаку вовка. Увага! Починається наша історія.
Чок, синочку, прокидайся, мій маленький. Доброго ранку.
Доброго ранку, мамочко.
Чок, іди вмиватися. Ти вже доросле поросятко, а поводишся, як маленьке.
Не турбуйся, мамочка, я знаю всі правила. Хочеш, повторю?
Хочу.
Сидіти вдома, вчити азбуку, не перекидати все шкереберть, нікому двері не відчиняти і в хату нікого не пускати.
Молодець, роби все так, як ти казав. А я пішла в ліс по жолуді.
Взяла мама кошик і пішла в ліс, а Чок залишився дома сам.
А що ж мені робити? О, придумав. Буду пускати бульбашки, які вони гарні, різнокольорові.
Вже 2 тижні я не їв, схуд страшненько і змарнів. Я дуже голодний і холодний. Хто б зараз я зустрів, неодмінно його з'їв.
Діти, а ви знаєте, хто це? Так, це вовк. Ой, що зараз буде?
Ой, як хочеться їсти, аж у голові паморочиться. У животі пусто, а у моїй торбі не густо. О, а що це за хатиночка? Поросятками пахне. Так би зараз і з'їв поросятко.
А Чок тоненьким голосом з хатиночки.
Смач.
Смачного.
Що це? Нікого нема. Це, мабуть, з голоду почулося. Чи в хатинці хтось ховається?
Вовк страшний і голодний може з'їсти мале порося.
А в мене двері міцні, я нікого не боюсь.
Вовк іде.
Мій вовчий нюх чує поросячий дух. Добрий день, поросятка. Як живеш?
Добре живу, бачите, пускаю мильні бульбашки.
Ти пусти мене в хатку та навчи пускати мильні бульбашки, а я потім своїх вовчат навчу.
Не можна. Мені мама не дозволяла виходити з дому.
Мама? Так, так, маму повинна слухати. А ти не виходь, не треба. Краще я зайду до тебе. Відчиняй двері.
Як же я вам двері відчиню? Мене мама замкнула.
Угу, дуже жаль. Я так мріяв про поросятинку.
Що, що ви сказали?
Мріяв, кажу, пускати мильні бульбашки, навчитися. Ну що ж робити?
Пане вовк, я придумав. А що у вас за поясом? Торба?
Торба.
І мотузка на ній є?
А як же є?
Це добре. Кидайте мотузку до мене в віконце, а самі залазьте в торбу. Ось я вас мотузкою затягну у віконце. Так ви опинитесь у мене вдома.
Добре, чудово. А як ти мене витримаєш? Ти ж такий маленький.
Тримаю, пане вовк, адже я спортсмен.
Вовк кинув один кінець мотузки у вікно Чокові, заліз у мішок, другим кінцем мотузки зав'язався, Чок підтягнув мішок вгору, розгойдав його і як кине на землю.
Ой, ти що, з глузду з'їхав? Казав, що спортсмен. Теж мені спортсмен. Не зміг мішка втримати.
Ах ти ж злий, огидний вовчисько. Знаю я, як ти хотів бульбашки повчитись пускати. Ти хотів мене з'їсти, але мене ти не обхитриш. Отак ось і сиди в торбі, поки мама не прийде. А я піду азбуку вчити.
Яку азбуку? Ану, розв'яжи мішок. Я кому кажу?
Чок залишив вовка в мішку і пішов вчити азбуку. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Чок, виходь гуляти, я прийшов. Ой-ой-ой, що це? А хто це тут хропить? Та я вас не боюся, навіть якщо прийде страшний вовк.
Та я вже тут.
Хто ви?
Я вовк.
Рятуйте, рятуйте!
Куди ти? Розв'яжи мішок.
Та вовка нікому вже було слухати. Зайчик втік, ніби його і не було.
Ой, який мішок на дорозі.
Хто це?
Це я, їжак. А ви хто такий будете?
Розв'яжи торбу, старий дурню, тобі й побачиш, що я вовк.
А, вовк. Тоді вибачте, але я вас не розв'яжу. Ой, піду, розкажу всім таку новину.
А Чок вивчав азбуку. Йому стало нудно сидіти в хаті. Він виглянув у віконце.
Пане вовк, вам не набридло сидіти в торбі? Чи, може, ви хочете послухати, як я азбуку вивчаю?
Не потрібна мені твоя азбука. Розв'яжи мішок.
Ні.
Чоку так сподобалося дражнити вовка, що він забув, що йому казала мама. Він вийшов з хати і заходився скакати у дворі. А вовк так крутився у мішку, що мотузка розірвалася, він тихенько виліз із мішка, підкрався до Чока і...
Ось і я.
Ой, хто це?
Це я.
Мамо, мамо.
Ну все, прощайся зі своєю мамою. Зараз я тебе з'їм.
Рятуйте, мамочко, рятуй!
Ось у лісі я була, жолудів шукала і грибочків для синка кошик назбирала. Чок, синок, іди сюди. Глянь, які гарні грибочки я назбирала. Чок, ти де?
Ой, ось тут у торбі вовк лежав.
Здається, я все зрозуміла.
Тут вийшло щось страшне і чорне і голосно реве. Вовк, рятуйтеся!
Мамо, мамочко, це я. Я просто впав у димаря і трохи в сажу замастився.
Чок, це ти? Ой, ти такий брудний. Тебе треба негайно викупати.
От я уже і чистий. Ура!
Стривай. Вовк хоч і пішов, але неодмінно повернеться. Треба придумати, як його провчити.
Я придумав. Вириємо яму і прикриємо травою. Ось вовк і потрапить туди.
Так Чок, їжак та зайчик риють яму. Мама носить гілки і траву.
Ось ми і приготували частування для вовка.
Як би я Чокова зустрів, я б його з'їв.
Пане вовк, я тут.
Ой, який ти став. Слухай, підойди до мене, будемо з тобою бавитись.
Ні, краще ви підійдіть до мене. Будемо пускати мильні бульбашки.
Іду, іду. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ось вовк і має те, що заслужив.